Не вірю я в те, що художники можуть показати свій талант лише на величезних, складних і довгомальованих картинах. Тому й вирішив намалювати дуже просту і майже повсякденну картину – пачку цукерок ем енд емс. Можливо, ви скажете банально і занадто просто, та навіть в такій картині художник може показати свої вміння і бачення кольорів. Як? Та це дуже просто. Адже пачка ем енд емс на перший погляд просто коричнева. Та для того, щоб показати її об'єм і навіть трошечки пом'ятість, до цього коричневого можна додати і червоний, і жовтий, помаранчевий, зелений і синій також є в цій суміші. Навіть ті бліки, що є на цій пачці, будуть складатися з білого в суміші з блакитним, жовтим або навіть рожевим. Кольорові цукерки на столі, а також кумедний один з головних героїв червоний, показують об'єм і додають яскравої соковитості картині. А як вважаєте ви, чи може художник малювати ось такі нешедевральні картини? Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.